Хоча молодь часто політично індиферентна, тобто не бере участь в політичних процесах і часто неуважна до того, що хочуть зробити з нею, я продовжую підсвічувати деякі важливі теми для нашої молоді. І так, ми з вами говорили нещодавно про те, що в планах Міністерства освіти і науки України гнути лінію на збільшення вартості навчання студентів. Про це часто говорять чиновники, зокрема від МОН, про те, що в Україні якість не може бути забезпеченою, коли студенти платять 30, 25, 40 тисяч гривень, а потрібно орієнтуватися на інші країни, там, де платять 80, 100, ну і так далі. Ми обговорювали цю тему, відео є в мене на каналі, ви можете подивитись. Проблема в тому, що вартість навчання в університетах – це доволі чутлива тема, адже вона відбивається не тільки на студентах, які змушені якимось чином брати кошти у батьків, а також і на самих батьках, адже для того, щоб вивчити дитину, батько повинен розраховувати на доволі велику суму. Хоча чиновники сьогодні пояснюють, що держава буде співфінансувати освіту, але тим не менш ми не дуже віримо ні цим чиновникам, ні самій моделі співфінансування. Я поясню чому. Уявіть собі, що університет ставить оплату за навчання 35 тисяч гривень, і вам держава дає грант на навчання 15 тисяч, тобто ви повинні доплатити 20. А тепер вартість навчання підняли до 70 тисяч, і держава вам продовжує давати ті ж самі 15 тисяч, припустимо, 20. І вам же треба доплачувати 50 тисяч гривень. І тепер я хочу запитати у вас, чи впевнені ви, що підвищення вартості навчання відіб'ється на якості навчання, тобто на якості викладачів, які є в Україні, на матеріально-технічній базі університетів? Ви впевнені, що ректори університетів, по-перше, отримують ці кошти, а по-друге, що вони дійсно будуть вкладати в гуртожитки, в комп'ютери, в комфортні умови вашого навчання і проживання, в сучасні лабораторії? Ви впевнені в цьому? Я ні. Я працював і в державному університеті, і в приватному університеті, і спілкуюся з дуже багатьма колегами. Я чудово розумію, як це все працює. Тому це все розповіді для людей, які не в темі. Наступне питання. А звідки в Україні може взятись якісна освіта? Ну, звідки вона може взятися, коли частина чиновників, які керують освітою, навіть відмовлялись від наукових ступенів і вчених звань, фактично визнаючи, що дисертації свої вони купили, а не писали самостійно. Звідки візьметься якість освіти, коли деякі ректори університетів Перейменували державні університети, звісно, з бажання колективу, колектив сам проголосував, для того, щоб залишитись на посаді. Знаєте чому? У ректора університету два терміни на посаді в державному. І ось ті ректори, які вже вибрали цей термін, захотіли залишатись далі. Ну, такий собі стиль Путіна. Стиль Путіна. І ось зібрали колектив, і проголосував колектив за перейменування університету. І вийшло реорганізація, це вже не той університет. Ректор продовжив бути ректором, виграв вибори, звісно. Все демократично, все демократично, все законно, це ж не заборонено. Ні. Але те, що дозволено одним, не дозволено вам. Наступний момент. А хто сказав взагалі, що студенти сьогодні хочуть вчити те, що навчають їх в університетах? Освіта наскільки заформалізована, наскільки задекларована, що викладач в університеті сьогодні думає про виконання показників, часто формальних, які ніяк не впливають на якість освіти. Кажу відповідально, як доктор наук. Ніяким чином не відповідають і не впливають на якість освіти. Тим не менш, чиновники луплять свою ідею, свою правду, і їм здається, що вони праві. А ми всі з вами повинні просто замовкнути, бо що ми там розбираємось? Ну, тут сталася ще одна історія. Сьогодні один із докторів наук, анонімно, звісно, присилає мені уривок з книги, яку він зараз читає, це «Капітал в 21 столітті», і там щодо збільшення вартості навчання є ось така теза. В інших країнах, включно з Швецією та іншими скандинавськими країнами, Німеччиною, Францією, Італією та Іспанією, плата за навчання відносно низька, менше ніж 500 євро. Хоча є винятки, такі як бізнес-школи там і так далі. І хоча ситуація швидко змінюється, залишається дуже різкий контраст між континентальною Європою і США. У Квебеку рішення поступово підняти плату за навчання від 2 до 4 тисяч доларів розцінили як спробу перейти до неегалітарної системи в стилі США, що призвело до студентського страйку взимку 2012 року та зрештою до зміни уряду і скасування його рішення. Отак ось студенти захищають свої права. Ось так ось студенти пояснюють чиновникам, які чомусь тащать в Україну американську систему. Ну, видно, де стажувались, де що побачили, знаєте, що їм показали, те вони сюди й притаскують. А може, їм просто завозять у вигляді методичок, і вони просто це намагаються реалізувати, щоб відпрацювати свої гранти. І таке може бути. І таке може бути. Тому давайте не будемо, шановні чиновники, нав'язувати нашим громадянам, зокрема молоді, казку про те, як зв'язана якість освіти з 3 тисячами доларів, які нібито студенти повинні платити за навчання.
Ні за якістю, ні за кількістю, ні за чим іншим поки що українська освіта не відповідає тому рівню, за яку ви хочете її продавати. Ось коли вона буде продаватися за такі кошти, тоді до нас прийдуть іноземці, тоді до нас будуть приїжджати французи, американці, можливо, поляки, і будуть вчитися в наших мега крутих університетах. А поки цього немає, давайте не будемо на наших багатостраждальних молодих людей і багатостраждальних батьків цих молодих людей перекладати тягар нашої з вами, вашої в даному випадку, чиновницької безпорадності зробити освіту якісну і не задекларовувати її купою лайна, яке ви натащили в освіту, яке ніяк не відповідає якості, але змінити цю ситуацію, на жаль, я не можу. От в тому статусі, в якому є я, я не можу. Я би міг. Я би міг. І освіта була б якісна, і діти були б задоволені, і нагодовані, до речі, не тим буряком, яким дітей годують, розповідаючи, як це класно, якісно і впливає на їх здоров'я. А потім діти приходять додому, їдять борщ, картоплю, кашу і все інше, бо вони голодні. Отак відбувається у нас. На жаль, це відбувається на наших дітях. Ми проводимо чомусь експерименти, тому що, на мою точку зору, хтось отримав гранти і намагається ці гранти затягнути в Україну, і їм байдуже взагалі, які наслідки будуть, що буде. Вони потім візьмуть свої чемодани з своїми грантами і попруть за кордон, там, де вони були раніше. А потім, приїхавши в Україну, розповідали тут по різним телевізорам, як потрібно реформувати освіту. А коли взяли до рук владу, то виявилося, що ці люди з демократів перетворились на диктаторів. Тому що, крім своєї точки зору, вони абсолютно нічого не чують. Абсолютно. Чому? Відповідь проста. Тому що не ви, громадяни України, у них начальники. У них начальники десь там. І їм вони, напевно, служать, а не вам. Не забувайте підписуватись, якщо хочете, щоб отакого не було в державі.